Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Авторитетна рейтингова агенція Fitch, яка пояснює переддефолтний рейтинг України як політичними, так і військовими і економічними обставинами, дає свій прогноз на розвиток воєнних дій у російсько-українській війні на дві тисячі двадцять третій рік. Як вважають експерти агенції, війна швидше за все набуде затяжного характеру. Незважаючи на те, що у Збройних сил України є певна стратегічна перевага перед російськими збройними силами, разом із цим жодна зі сторін конфлікту не має рішучої переваги. Окрім того, немає і очевидних політичних змін, які б могли б призвести до закінчення війни. Президент Російської Федерації Володимир Путін, з точки зору експертів агенції, сповнений рішучості до продовження воєнних дій, не поважає суверенітет України і бажає закріпити за своєю країною окуповані раніше території. Таким чином, на думку експертів агенції, певна можливість припинення воєнних дій з'явиться тільки тоді, коли сторони наблизяться до повного вичерпання своїх ресурсів на цій війні. І разом із цим це також, навіть якщо уявити собі реальні умови для перемовин щодо закінчення конфлікту, яких зараз немає, не призведе до того, що буде поставлено крапку у конфронтації. А швидше за все ми будемо мати справу із замороженим конфліктом, і кожна зі сторін буде чекати на умови, які дозволять їй реалізувати свої цілі. Нагадаю, що для України ці умови відновлення своєї територіальної цілісності і отримання реальних гарантій безпеки на майбутнє. Для Російської Федерації це знищення української державності із послідовним приєднанням колишніх українських територій до Росії. І тут, чесно кажучи, на відміну від експертів Fitch, я не бачу жодної реальної можливості для дипломатичного закінчення війни, що її розпочав президент Росії Володимир Путін проти України, навіть в умовах, якщо у Російської Федерації будуть вичерпуватися ресурси. Володимир Путін зробить все можливе, щоб продовжувати воєнні дії аж до того моменту, поки не зруйнується його власний режим. І, як на мене, саме на це і потрібно робити ставку, на зруйнування російського режиму.
Реальні умови для закінчення війни можуть бути тільки у трьох випадках. Перший – це фізична смерть президента Російської Федерації Володимира Путіна, коли б вона не відбулася, дві тисячі двадцять третього або ж дві тисячі тридцять третього року. Адже ми говоримо про життя людини, якій виповнилося тільки сімдесят років і яка готова з точки зору Конституції Росії керувати своєю країною до дві тисячі тридцять шостого року. Тільки смерть може зупинити Володимира Путіна у його агресивних амбіціях. Інша передумова, не пов'язана із смертю Путіна, це ймовірність того, що Україна стане членом НАТО. Однак для цього потрібно хоча б умови для замороженого конфлікту. І умови того, що Російська Федерація не піде на реальний конфлікт з НАТО, незважаючи на всі ці погрози використання ядерної зброї, із якими час від часу виступають російські чиновники. Тоді можна буде сказати, що безпека України забезпечена принаймні до початку Третьої світової війни із використанням ядерного компоненту. А такого використання може просто ніколи в історії не відбутися. Ну і третя реальна можливість закінчення війни – це повний економічний крах Російської Федерації, який просто не дозволить її керівництву утримувати контроль над територією і продовжувати мілітаризацію країни. Однак для такого повного економічного краху також мають визріти певні умови. Умови пов'язані з тим, що Росія має припинити продаж своїх енергоресурсів, або ці енергоресурси мають бути настільки дешевими, що не дозволять підтримувати соціальну стабільність. Ні, не в Російській Федерації, ні, в Москві. І це величезна передумова, яка також в осяжній перспективі може поставити крапку у війні Російської Федерації проти України. Якщо ж ми будемо вважати такою передумовою військову перемогу Збройних сил України над російською армією, ми відразу маємо сказати, що умови для такої воєнної перемоги, звичайно ж, якщо Україна отримає сучасну зброю від Заходу, також є. Однак ці умови пов'язані насамперед із звільненням української території від ворога, відновленням територіальної цілісності України. Я, однак, вважаю, що війна із цим не закінчиться. Українська територія буде продовжувати знаходитися під ракетними атаками ворога. Звичайно, в умовах, якщо у Росії буде достатня кількість ракет для подальшої Атаки на Україну і знищення української критичної інфраструктури, а Збройні сили Російської Федерації будуть готуватися до нових можливих атак на українську територію, тепер вже під прапором визволення так званих окупованих нацистами територій Росії – Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, Криму. Все це буде продовжувати в Росії вважатися російським, а російські солдати будуть тренуватися, щоб звільнити свою територію від жорстокого ворога. Так будуть називати Україну російська пропаганда. І на цьому буде будуватися вся стратегія подальшої побудови російської державності. Ось чому так важливо реалістично дивитися на найближче майбутнє. Готувати умови для економічного краху Росії, готувати умови для усвідомлення українським суспільством необхідності жити у ризику і нестабільності у найближчій історичній перспективі, готувати умови для вступу України до НАТО, що поставить краху на цій нестабільності і на цих очікуваннях нових війн. Але не вигадувати прогнозів, згідно із якими все може закінчитися так швидко, що ми навіть і не помітимо. На жаль, так у війнах не буває. Війна – це політичний і воєнний процес, а не диво, яке минає так, ніби його ніколи не було у нашому непростому житті. Але, повторюю, все буде залежати ще й від західного постачання зброї. І тут дивовижна історія, звичайно ж, продовжує розвиватися навколо леопардів. Представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики Жозеп Борель сьогодні сказав, що Федеративна Республіка Німеччина не буде заважати реекспорту леопардів іншими країнами. Про це також говорила і очільниця Міністерства закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Однак досі не зрозуміло, чи підтримує цю позицію очільниці Міністерства закордонних справ Німеччини федеральний канцлер Олаф Шольц. Справа в тому, що Олаф Шольц представляє у коаліційному уряді Німеччини соціал-демократів, а Анналена Бербок – зелених. І зелені якраз хотіли б сприяти постачанню леопардів до України, а у соціал-демократів більш обережна позиція. І ми вже бачимо, що в цій ситуації незрозуміло, ані буде Німеччина надавати дозвіл на те, щоб інші країни постачали свої танки Україні, ані чи буде Німеччина постачати власні танки, які знаходяться на озброєнні Бундесверу.
Втім, у Варшаві, про це сказав прем'єр-міністр Польщі Матюш Моравецький, готові постачати танки Україні, навіть якщо Німеччина не дасть на це дозвіл. Уряд Польщі стверджує, що вже звернувся із проханням про такий дозвіл до німецького уряду. Однак рішення Польщі постачати танки не буде залежати від того, яку відповідь німецький уряд дасть польському на його питання. І, звісно, тут потрібно рахуватися із цими мотивами, які зараз роз'єднують країни-члени НАТО і створюють досить серйозну репутаційну проблему для Німеччини. У іншої країни-члена НАТО, Туреччини, також, здається, виникають серйозні репутаційні проблеми у зв'язку із розширенням НАТО. Здавалося, що після того, як Швеція і Фінляндія виконали всі умови Туреччини, які вона ставила для їхнього прийняття до НАТО, ніяких проблем більше не буде. І парламент Туреччини, який практично контролюється чинним президентом цієї країни Реджепом Таїпом Ердоганом, проголосує за вступ Швеції і Фінляндії до НАТО. Однак сьогодні Ердоган сказав, що Швеція не зможе отримати схвального голосування у Туреччині, якщо не буде її поважати. Мається на увазі насамперед те, що у Стокгольмі дозволили проведення акції протесту біля посольства Туреччини у Швеції. Під час цієї акції протесту було спалено Коран. Нічого, звичайно, хорошого в таких діях немає. Однак ми говоримо про вільну країну, в якій бувають різні способи самовираження громадян і відповідна суспільна чи юридична реакція на подібні дії. У цій площині шведська демократія значно відрізняється від турецької, і шведи не можуть змінити своїх демократичних засад тільки для того, щоб відповідати тим нормам суспільного існування, які зараз є у Туреччині Ердогана. І ми прекрасно розуміємо, що подібні слова турецького президента не є причиною для того, щоб не давати можливості Швеції, а разом із нею і Фінляндії вступити до Північно-Атлантичного Союзу. Ні, це швидше привід для того, щоб блокувати розширення НАТО. І з цієї точки зору Туреччина, яка є досить важливим членом Альянсу, стає ще й країною, яка заважає посиленню обороноздатності власного воєнного союзу тільки завдяки примхам людини, яка відома своїми авторитарними поглядами на керування державою. Звісно, такі дії можуть бути також пов'язані із передвиборчою кампанією у Туреччині.
Президент Ердоган готується до виборів чотирнадцятого травня, а враховуючи ту економічну ситуацію, яка склалася в Україні, якраз дякуючи його авантюрній економічній політиці останніх років, він може побоюватися втрати влади. І для того, щоб сподобатися певній частині свого електорату, готовий загрожувати самій обороноздатності Північно-Атлантичного Союзу. Це, звичайно, також досить негативно впливає і на перебіг війни Росії проти України, тому що створює лінії поділу і у самому НАТО. І коли мова йде про леопарди, і коли мова йде про розширення альянсу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!